Доброго дня, з вами Головань Володимир, місто Ладижин. Сьогодні я покажу, як правильно укорачувати гілочки. Ось, наприклад, на цій гілці. Ми дивимося, тоненька гілочка йде, це однорічна, їй один рік. На ній ще нічого немає, але на слідуючий рік вона стане дворічною, отакою, як ця. Зверніть увагу, дворічна гілка. Вона сама по собі тоненька, але подивіться, скільки на ній плодів. Вона називається золота гілка, тобто на яблуні, та в принципі на всіх деревах, це основна гілка, яка має бути саме частіше зустрічатись на дереві. Тобто вона має домінувати. Ось іде 3 роки. Вона набагато грубша, вона бере соків приблизно в 5 разів більше, ніж однорічка, на ній приблизно стільки ж само плодів. Вона менш цінна, але вона може йти як скелетна гілка, тобто вона має йти від стовбура. Ось чотирирічна гілка на цьому дереві. Зверніть увагу, на ній нічого нема, голо. Бере соків вона набагато більше навіть, ніж трирічна. І вона просто йде скелетна гілка, тобто вона харчується в столові, але з неї віддачі ніякої немає. Вона бере звідси соки, але нема. Старатися на яблуні, щоб отака гілка, не допускати, щоб чотирьохрічні гілки були на яблуні. Може бути десь на нижньому стовбурі, на нижній кроні. Все. Про укорочування. Однорічна гілка. Однорічну гілку можна укорочувати, коли вона занадто довга, на брунічку, яка йде в потрібну нам сторону. Ця гілка, вона не довга, ми її укорачувати не будемо, але щоб ви знали, наприклад, ми хочемо пустити сюди, в цю сторону, ми зрізаємо над брунічку і звідси піде пагін. Про укорочення дворічок. Ця коротка дворічка, нам її укорочувати не треба. Давайте пошукаємо на дереві якась довша дворічка, щоб я вам показав. Ось, наприклад, ця. Як можна укоротити дворічку? Ось у нас іде дворічна гілка. Це приберемо. Уявімо собі, що цієї однорічки, на яку ми перебили, її немає. Як можна укоротити двохрічку? Ми вибираємо брунічку, ось у нас пішла брунічка, це теж приберемо, на яку ми хочемо перебити, яка йде в якусь сторону. За нею робимо зріз за брунькою. І коли ми тут зробили зріз, сусідні дві бруньки, вони стають вегетативними, вони стають не плодовими, а вони йдуть на рост. І з них піде такий їжачок. Тому що не було такого їжачка, ми їх просто прибираємо ножничками або просто відламуємо пальцями. Все. В чому проблема, коли ми багато буде таких гілок, укорочених дворічних? Для дерева це нагрузка. І тому їх бажано 3, 4, максимум 5 робити таких. Це коли дуже треба, коли нам, ну, немає іншого виходу. Трирічка зовсім не укорачується. Чому? Тому що ми її пенькуємо і виходить вже пеньок. Пеньок сохне. От взяти, коли ми тут зробимо пеньок, дерево 100% сохне.
Коли ми зробимо на трьохрічки пеньок, вона всохне, ну, трошки пізніше, тому що вона менш потужна і вона несе не таку сильну нагрузку. Це вам по укорочуванню гілок. Тобто, я ще раз повторюся, однорічку можна вкорочувати, коли вона дуже довга. Дворічка, якщо ми укорочуємо, то сусідні дві бруньки знищуємо. І трьохрічка зовсім не укорочується. Бажано на яблуні, щоб були трьохрічка йшла, двох-трьохрічка йшла від центрального стовбура. Ось у нас іде, наприклад, однорічка, ми такі залишаємо. Чому? Тому що на слідуючий рік вона буде дворічна, буде золота гілка, як ми називаємо так, і вона буде давати прекрасний урожай. От на сьогодні все, що я хотів сказати. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення.